В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Англійська казка «Хлопчик Покотильчик». Був раз маленький хлопчик, дуже кругленький і грубенький. Його мама була також кругленька і грубенька. Жили вони в кругленькій хатинці, що мала круглі віконця і круглі двері, малий круглий комин і малий круглий ганочок. Всередині був малий круглий стіл і маленькі круглі крісла. Біля кожного крісла стояв малесенький круглий стільчик. Цей малесенький грубенький хлопчик, його мама і тато мали такі короткі ноги, що, сидячи на кріслах, не досягали підлоги. У малій круглій кухні була мала кругла грубка і маленькі кругленькі горнятка, і бляшані круглі форми, в яких мама пекла кругленькі бублики. У маленькому городі росла маленька кругленька яблунька, а на ній червоні кругленькі яблучка. Одного дня хлопчикові сказали занести його кругленькій тітці кругленький завиванець і кілька кругленьких яблук. Поклав він їх у маленький кругленький кошичок, закликав свого маленького кругленького песика, і вибралися вони в дорогу. Не пройшли вони ще навіть половини дороги, як здибали невеликого гусака. «Куди йдеш, маленький грубенький хлопчику?» – запитав гусак. «До моєї кругленької тітки», – відповів хлопчик. «А що ти маєш у цьому кругленькому кошечку?» «Яблучка і бублички для моєї кругленької тітки». «Я люблю яблука і бублики», – сказав гусак. «Тож це все мусиш віддати мені». «О, ні», – відповів кругленький хлопчик і почав утікати. Та не міг він бігти скоро, бо його кругленькі ніжки були такі коротенькі. Його песик також не мог бігти скоро, бо його маленькі кругленькі ніжки були коротенькі. Гусак вихопив кошечка з рук хлопчика і перевернув догори дном. Хлопчик і кошечок упали на песика, перевернули і його також. Хлопець з горбка почав котитися вниз і котився, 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 а песик котився за хлопчиком, і кошечок став котитися за песиком, і кругленький завиванець котився за кошечком, а за ним котилися кругленькі яблучка. Котилися так швидко, що гусак, який біг, то підлітав, то біг, не міг наздогнати навіть на останнішого яблучка. Скотився маленький кругленький хлопчик з цього горбка на другий, а за ним песик і кошечок, і завиванець, і яблучка. Котилися і котилися і котилися, а потім гоп! Підскочив маленький кругленький хлопчик, за ним песик і кошечок, і завиванець, і яблучка. І де вони всі опинилися? Біля хатини кругленької тітки.
Піднявся кругленький хлопчик, піднявся маленький кругленький песик, а кошечок, завиванець і яблука лежали тихенько-тихенько на землі. Підняв хлопчик завиванця і яблучка, поклав до кошечка, бо вони були такі самосмачні, як і раніше. Хлопчик дав їх своїй кругленькій тіточці, а вона дала йому і песикові по кругленькій червоній цукерці. «Я вже більше не хочу ходити, – сказав хлопчик, – бо котитися куди краще. Тож давайте котитися назад. І став котитися перший хлопчик-покотильчик, за ним песик і кошечок. І котилися, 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 аж закотилися назад до своєї маленької кругленької хатинки. На добраніч, малята, солодких снів!